Європейський Союз зацікавлений у розвитку всеукраїнських вузів. Принаймні в цьому переконують керівники Національного офісу міжнародної програми «Темпус». Представники цієї організації в найближчі два дні розповідатимуть про можливості європейського проекту. Зокрема, за кошти Є С місцеві університети можуть встановити партнерство з вищими навчальними закладами Старого світу. Після цього спільно реалізовувати освітні акції та обмінюватися досвідом.
Проект може бути спрямований на модернізацію освітніх програм, чи на реформування системи університетського врядування, чи на посилення зв'язків між університетом і суспільством. Європейські університети діляться своїм досвідом, своїми напрацюваннями, Європейський Союз ділиться своїми фінансами, і за рахунок цього наші українські університети так само піднімають і якість навчання, і активізують міжнародне співробітництво.
На програму розвитку співпраці між європейськими та українськими вузами Європа виділяє чимало коштів. Бюджет проекту може коливатися від п'ятисот тисяч до півтора мільйона євро. У минулому році цією можливістю спробували скористатися більше п'ятдесяти державних університетів, двадцять три перемогли.
Створюються центри в університетах, це центри компетентнісні, це лабораторії, закуповується обладнання, яке потрібно для навчального процесу. А також проводяться структурні заходи, які взагалі-то важливі для всього національного рівня. Створюються, наприклад, методології, певні розробки у сфері, наприклад, як впроваджувати інновації.
Програма «Темпус» працює в Україні вже чотири роки. На наступний конкурс проєктів, кажуть його представники, буде виділено майже вдвічі більше коштів. Загалом сорок два мільйони євро. Щоправда, ці гроші отримують не лише українські вузи, а ще й університети Білорусі та Молдови.